Кажуть, вона зростає. От ціна росте, розумієте? Ну це смішно, друзі. Що вона росте? Була там вона вісім з половиною тисяч, пам'ятаєте, весною. А сьогодні вона там десять п'ятсот, десять чотириста. І вона росте. Друзі, та не росте вона. Вона е, ізначально вона має бути двісті п'ятдесят доларів. Що сказати, а буде вона зберігатися чи буде вона зростати? Так от, друзі, хто сьогодні має хо-, хорошу економіку по пшениці? В основному виробники насіння. Друзі, там, е, геом-, ну, математика зовсім інша, розумієте, мультиплікація інша. Через те, що насіннева пшениця, вона завжди давала прибуток. А якщо я отримав, е, п'ять тонн і зайшов в ноль, і мені хочеться заробити, я б її не продавав. Особливо, коли в мене, е, пшеничка там другого класу, все впливає. Навіть, е, настрій, е, твоїх рідних, які, е, біля тебе зна-, е, знаходяться, також впливає. От сказала сім'я, продавай, що робить? Продав. А завтра ти влетів. Ну, сім'я сказала, а це саме головне. Економіка, ма-, якщо ти в збитку, от хлопці на півдні України отримують там, е, по три тони. От Одеська область в середньому врожайність три тони. Вони зібрали три мільйони тонн з мільйона гектар, ну це взагалі не тільки озима і пшениці. В кого дві тони, в кого півтори, в кого три тони. От і рахуйте, я зібрав три тони. Ціна десять тисяч, тридцять тисяч і вклав тридцять тисяч. Це в ноль. Я вийшов в ноль, точка беззбитковості. Ми завжди маємо, ну, недооцінену пшеницю. Завжди.